Назад. Назад.
Уважаемый, честное слово, опаздываю.
Визивайте поліцію, з'їжджайте.
Ну я там їду в розрив.
Визивайте поліцію собі, з'їжджайте.
Ні, ну я там потім в розриві з'їду, дай.
Визивайте собі поліцію і з'їжджайте.
Ну я понял, ну дай з'їду.
Туда.
Ну з'їду на розрив.
Не. Через поліцію.
Людина спізнюється на екзамен, чесне слово.
Та на які екзамени? Екзаменів зараз немає.
Ні-ні-ні, ну десь йому треба срочно.
Раніше треба вставати.
Та я розумію, ну я ж тут, знаєте, як на роботі. Ну дайте з'їду на розриві, дай все.
Ні.
Ну, будь ласка.
Ні. Через поліцію.
Ну,
Я вже другого повертаю.
А, молодець.